Ще одна гарна, новина, вона Розповідаю, друзі. Отже, раніше ну, Україна мала якісь там країни партнерів. да, У нас там була Росія, Білорусія, Казахстан і так далі. І багато хто з ваших батьків літав там на сєвір заробляв, і при поверненні в Україну їм цей стаж зараховувався. Не просто, але зараховувався. Так от, Україна ще була спартнерена з декількома країнами Європи, це також було. Але тепер, незалежно від того, де ви, в якій країні знаходитесь, в Європі, в Америці, в Австралії, неважливо, весь ваш стаж буде зарахований в Україну, якщо ви зараз там Рацюйте, от, наприклад, німеччина да. Ви працюєте це офіційно, ви робите тут пенсійні страхові внески, пенсійні страхові внески, і при поверненні в Україну ви просто покажете цей документ з роботи. Він, до речі, видається один раз, будьте уважні, коли дійде до цього, цей папір видається лише один раз, не загубіть його. Приносите його в Україну і кажете, ось мій стаж зарахуйте мені, і вам буде зарахований. І дійсно, навіть для тих, хто з Росії чи Білорусії так само буде, але вам при поверненні в Україну треба буде підтвердити, що ви ніде більше в світі не отримуєте пенсію. У вас ніде більше немає. Ніяких зарплат і так далі, і вам буде нарахований цей стаж. Дивіться, з приводу того, що ті, хто живуть українці, які живуть в Росії чи в Білорусі, там отримують зарплату, та нічого страшного, хай повертаються, нехай будинки відбудовують, дороги строїть і так далі. І скупляють свою віну, все нормально. Ну, Що нам погано буде, Ну, я думаю, нормально буде. Тобто законопроєкт дійсно гарний. Ну реально, я, я вас вітаю. Влада робить суперові, точніше, не законопроект, це вже проект. Влада робить реально гарні закони. Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео, в таких відомих соцмережах, як інстаграм, фейсбук, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість заробітку від 100 тисяч гривень на місяць, ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар. Я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює. Отже, тепер можете йти офіційно влаштовуватись тут, і це не буде на смарку. Тобто, бо багато українців я знаю, живуть за кордоном і вони. Не знаю, чи будувати тут життя, чи не будувати тут там. Четвертий рік війни, і вони досі не знають, будувати чи не будувати, тут залишатися, чи десь переїжджати, чи в Україну, і так далі, можете сміливо будувати своє життя там, де ви зараз знаходитесь. Ваш стаж буде врахований в український пенсійний фонд. У вас від того буде, звісно, збільшена там пенсія і так далі. Не знаю, яка вона буде на той момент, але буде принаймні стаж врахований. І ви при поверненні в Україну зможете себе ну досить добре почувати. Насправді, тобто я вже уявляю, що тут буде два фронти українців, перші, які уїхали за кордон Хай там і сидять. Другі такі, ми в Україну повернемося, що нам там заплатять. А я ще раз кажу на те, що нам один одного, попри все, треба підтримувати. Хтось рятував своє життя, хтось з окупованих територій. Ну хтось, звісно, там зі Львова перший поїхав вже там в Америку. Ну, всяке буває. Ну, люди рятують своє життя. Найдорогоцінніше, що в них є. І нам тут треба не всирати один одного, поняли, а підтримувати. Бо крім нас один одного немає нікому підтримувати. Мені Європі особа не треба Дарашка там там Білорусі, всі готові нас загризти і так далі. Розумієте? Тому треба знайти компроміс, як-то порадуватися. цієї ці ситуації Це нас.